Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас такі совєтські мікросхеми е, різних маркіровок К сто сімдесят чотири, К сто п'ятдесят п'ять. Отак бачимо сто сімдесят шість, сто сімдесят чотири різних маркіровок, як бачимо. К Р десять п'ятдесят один. Всі мікросхеми, друзі, особливо совєтського періоду, містять дорогоцінні метали. Як бачимо, на багатьох видима позолота, мають зелене та червоне маркування, крапочки деякі, всі мікросхеми, та містять отак жовтизну. Це є золото. У всіх майже совєтських мікросхемах з маркіровкою К йде золото, друзі. Окрім того, що позолочені ніжки, в кожній всередині, якщо розкусити, міститься жовта пластинка. Це багато є таких мікросхем, то мікросхеми з чистим таким золотом є багато, що попадають з позолотою. Ну, золото є, багато з мікросхем на сьогоднішній день є прийомні, їх скупляють скупщики. Не рекомендую їх викидати, якщо у вас попадають з будь-якої совєтської апаратури техніки, навіть на платках такі мікросхеми, залишайте їх. Будете по дорогоцінних металах приємно здивовані, якщо трішки назбираєте, занесете в скупку. Того, що на сьогоднішній день деякі деталі коштують навіть дуже великі гроші. При союзі дорогоцінних металів, таких як паладій, срібло та ще деяких білих таких, їх в радіодеталях використовували дуже у великих кількостях, тому в кого взагалі будуть попадати такі детальки з великою кількістю позолоти та паладію, навіть срібла на сьогоднішній день, якщо глянути на ціни, це хороший такий, скажем, бонус. Всім дякую за увагу, не забуваємо підписатись та поставити лайк. Всім пока.